У Києві підірвали притулок для котів. За інформацією місцевих, спочатку було чути два вибухи, після спалахнула пожежа. Багато тварин загинули або отримали поранення. Рятувати їх допомагали небайдужі. На місці уже працює наша Тетяна Демух. Таню, вітаю і розповідай, що вдалося дізнатися.
Вітаю, Ольгу. Наразі ситуація така, ось позаду мене ви можете бачити саме те місце, де мешкали коти. Тут повністю обвуглені речі. Хочу сказати, що на це місце зараз і досі приходять коти, яким вдалося врятуватися. Вчора повідомлялося, що загинуло близько шістдесяти котів, але місцеві жителі, які тут живуть, кажуть, що шістдесят котів тут не було. Ось можемо бачити, що деякі приходять, кажуть, що тут було багато саме котенят і мами, які мали цих котенят, вони приходять, м'явкають, шукають. Нагадаю, що вчора близько двадцять третьої години сталася пожежа, точніше місцеві жителі кажуть, що почули два вибуха, далі сталася пожежа, люди повибігали на вулицю і побачили, що палає ось цей притулок. Це такий імпровізований притулок, створила його одна жінка. Цей такий міні-притулок знаходиться в бойлерній, облаштована ось тут і частина. Як рятували, ми поспілкувалися з місцевою жителькою, давайте почуємо її.
В двенадцать часов ночи мы почувствовали дым, ну, э, угарный. Я посмотрела в окно, бойлерная начала гореть. Ну, вот этот дым, все полностью. И мы пошли сюда. Э, Я начала спасать кошек, которые прятались по кустам. До двух часов искали кошечек, чтобы их пристроить. Очень много кошечек подобрали.
Ну і деякі люди врятували котів і забрали собі додому. Раніше повідомлялося, що врятувалося тільки троє, але зараз ми бачимо, що і гуляють е, і інші коти. Якщо говорити про е, жінку, яка утримувала такий е, міні-притулок, він неофіційний, цей притулок, це просто бойлерне і облаштоване місце, е, то кажуть, що вона близько п'яти років займалася з цими котенятами, котами, е, вона їх годувала, але е, через причину, яку могло статися це займання, місцеві жителі думають, що це через те, що вона мала конфлікти з багатьма людьми, хоча за тваринами вона доглядала, кажуть, вона дуже багатьох лікувала і дуже багатьом надавала допомогу. Зараз бачимо, ось коти приходять, гуляють, але й приходять також і люди, вони дають котам корм, декого забирають додому. Наразі це вся ситуація, колего, тобі слово.
Дякую, Таню. Тетяна Демух про вибух в притулку для котів на столичних Теремках. Сподіваємося, що і решта вцілілих котиків знайдуть нарешті свої родини.